Серце дім любові номер дванадцять. Не сидить жив життя навколо, зло полює на життя. Випусти добро на волю, влий найкраще у людські серця. Злоба світу все руйнує, не будує новий день. Згодом зло усіх грабує, світло лиш відкриє день. Наливай у чашу долю, де життя нове росте, де добро пшениця в полі, де найкращий день росте. Прошу, не іди в падіння, де від тьми приходить зло. У добрі хай це сидіння, від душі щирість, любов, що буде усе на світі дарувати для життя.